Всім доброго дня! У нас з вами комплект Амазоніт. Подивимось трохи при е, освітленні без лампи. При денному освітленні. вісімнадцять з половиною розмір, каблучки три тисячі вісімсот гривень або дев'яносто шість доларів. Вартість досить такий крупненький, гарненький. От колір, от такий, який він є, зараз він саме такий і передається. Англійська застібка, сережка досить така крупненька і важкенька. Комплект Олександрит у розмірі дев'ятнадцять і п'ять. Його дуже важко показати, бо він не показує свій справжній колір, він більш до зеленого йде в приденному освітленні, але такий він також інколи буває, як ви бачите на відео. три тисячі вісімсот гривень вартість Олександрит. Браслет з аметринами, красивий. Від сімнадцяти з половиною до двадцяти з половиною довжина, три тисячі триста гривень. Він такий досить ніжний, середнього розміру, але це найдешевший з усіх аметистів, бо аметисти є, вони дорожчі. І досить такий ніжний колір, світлий. Намисто з лепідоліту на сріблі. Ми дивились браслети, намисто ми ще не дивились. п'ятдесят сантиметрів. Тут ем, додатково ще гранати і трошки срібних кульок по центру і трохи вище до шиї ближче. Приблизно п'ять міліметрів діаметр кожної намистини. Бачите, який шалений вітрюган. Красивий колір, такий сливовий. Дуже хочеться його передати, але майже неможливо. тисяча п'ятдесят гривень, йдемо далі.
Дуже яскрава рубінова шпінель. Рубінова – це колір. Бачите, такий насичений, бордовий, дуже блищить. Є ще чорна, є чорна, дрібненька. сорок п'ять сантиметрів, тисяча чотириста гривень. Це, ну, чорна вона дешевша, це яскрава вона дорожча йде. А якщо крупна, то там взагалі велика ціна. По центру срібні кульки, можна підвісочку начепити, можна просто так носити, вони будуть просто як для краси, бо вони, бачите, майже такого самого розміру, як і ті самі намистинки шпінель. Комплект кругла чорна шпінель у розмірі дев'ятнадцять і два. дві тисячі гривень сережки та каблучка. Теоретично можна щось там окремо. Чорний такий красивий колір. Приблизно міліметрів дванадцять в діаметрі. Англійська застібочка, ну не скрізь англійський. Самотній перстень флюорит, є підвісочка овальна, може її також подивимось. тисяча п'ятсот гривень, тут вісімнадцятий розмір. Бачите, він напівпрозорий. Взагалі-то в мене ще намисто є з флюориту, про яке я забула. Можемо також його сьогодні трохи подивитися, поки сонце повністю не зайшло. тисяча п'ятсот гривень. О, і лишилась ось ця овальна підвісочка, тисяча триста п'ятдесят гривень, невеличка, з лабрадорчиком. Бачите, вона все одно світиться, все одно вона буде захищати свою господарку. І підвіска флюорит, тисяча шістсот гривень вартість. Ось така довгенька, така кольорова. Є намисто на срібному карабінчику вісімсот гривень, але в нього довжина сорок сантиметрів, воно дуже-дуже коротеньке. Такі кульки приблизно п'ять-шість міліметрів, флюорит кольоровий.
Аметист намисто сорок вісім сантиметрів. Ось такі кубики чи квадратики. тисяча триста гривень вартість, сорок вісім сантиметрів. Тут і аметисти маленькі, і гранатики між ними. Тут шість-сім міліметрів кожен квадратик. Дуже красиво виглядає на шиї, дуже красиві аметисти. Є невеличкий ось такий комплект у дев'ятнадцятому розмірі, світлий аметист, дуже красивий. дві тисячі сто гривень сережки та каблучка. Можна окремо придбати лише каблучку, якщо є бажання. Боже, аж вікно ходуном ходить. Англійська застібочка, світлі, такі красиві, красиві, красиві. Ниточки намист, кунцит, перлини. Кунцит тут буквально тридцять два сантиметри, перлинки десь тридцять п'ять, хризолітики тридцять вісім сантиметрів. Перлини та кунцит по п'ятсот п'ятдесят гривень, а хризоліт триста п'ятдесят гривень. Бачите, таке маленьке, тут буквально, <laughs> не знаю, півтора-два міліметри на таких ниточках. Дуже красивий кіаніт. Я просто від нього кайфую. Кіаніт на сріблі сорок п'ять сантиметрів, тисяча шістсот гривень. Це один з найдорожчих. Дуже красивий. Так що я вже щось натиснула не те. Ай. От. І аметист так само коротенький, аметист вісімсот п'ятдесят гривень зі срібними кульками. Тут просто як чокер, він повністю тоненький і не крупний, десь три міліметри по розміру. Каблучка аметист у розмірі дев'ятнадцять і сім, два сантиметри, дві тисячі шістсот гривень. Досить височенька, світлий, красивий аметист. Дуже красиво блищить. У вас так само вітер сильний, чи це тільки по Дніпропетровській області таке? І є ще трикутна підвісочка дві тисячі п'ятсот гривень. Така цікава. Можна і придумати на ниточку з аметисту, буде також цікаво. Якщо отаким чином, то це кольє І є ще одна крупніша. Зараз я її покажу, але всі разом я не можу. Бачите? Красиво. Зараз в мене все полетить тут. Ось величенька, три сантиметри, три тисячі чотириста гривень. Вона крупненька, не знаю, як вам передати її розмір. Я, здається, тут <laughs> намагаюсь передати лише колір. Класна ось ця огранка, вона кайфова і в цитринах, і в аметистах, і, напевно, в усьому. Але більше в прозорих камінцях, так, щоб вони переливались, немов водичка ліється. Серафініт, каблучка вісімнадцять з половиною, три тисячі триста гривень, можна окрему каблучку або сережки. Такий видовжений, але ж крупненький і важкенький. І, напевно, на останні сьогодні вісімнадцять з половиною такі ізумруди, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ще лишались, е, круглі рубінчики, їх подивимось наступного разу. Ліски застібочки такі. Він і не великий, і не сильно маленький. Всім дякую за перегляд. Не знаю, <laughs> сподобається вам таке відео чи ні. Вдячна за ваші коментарі та вашу підтримку в цілому. Бажаю гарного вечора. До побачення.